Привіт, мене звати Євгенія Логай, я сьогодні буду вашою ведучою. Зі мною двоє дівчат чарівних, це візажисти.
Аля Холодова, я професійний візажист вже більше 5 років, працюю на проєктах по всій Європі і обожнюю те, чим займаюся.
Це.
Я Іра Вищицька, ви можете знати мене за інстаграмом як Іві Муартіст. Працюю в цій сфері близько 5 років і обожнюю красу наших дівчат.
У нас сьогодні буде дуже цікавий формат. Аля та Іра будуть робити макіяж одночасно на моєму обличчі. Одна буде сторона належати Алі, друга Ірі. Вони будуть втілювати свої ідеї, це буде дуже яскраво. І я вас запрошую додивитися відео до кінця, тому що саме ви визначите переможця, хто ж вам більше сподобається – Іра чи Аля.
Оскільки в нас сьогодні планується яскравий кольоровий макіяж, ми хочемо зробити акцент на очі, і для цього нам потрібно більше місця ось саме в цій зоні під бровою. Для цього ми зараз зробимо такий секретний трюк, піднімемо волосся нашої моделі.
Ми виділимо оці зони, заплетемо дві косички і зав'яжемо їх позаду.
Таким чином ми витягнемо форму ока і створимо додатковий простір.
А потім розпустимо чи ні? Чи так, ну...
Ні, ми зараз опустимо волосечко що зверху, і їх не буде видно.
А, ух ти.
Тепер можемо розпустити волосся.
Звісно, цей варіант більше підходить саме для зйомок, адже не щодня це досить жорстоко затягувати так сильно волосся, і голова просто фізично може почати боліти.
Тому для зйомок ок на кожен день не рекомендуємо.
Далі дуже важливо робити все чистими руками, тому їх потрібно продезінфікувати.
І мені.
Всім. Приступаємо ми до макіяжу обов'язково з підготовки обличчя. Ми маємо його очистити, зволожити, а потім вже фарбувати. Отже, почнемо ми з такого тоніку від Lumene.
А витирати треба...
По масажним лініям з центру обличчя і рухаємося до контуру волосся. Можемо помітити, як тонік ще дає не тільки очищення, але ще й таке легке сяйво та зволоження, тому раджу придивитись до цього продукту. Після зволоження ми наносимо базу під макіяж. Я обрала базу від Eveline, вона підсвічує, робить такий оцей сяючий дорогий ефект на шкірі, мені вона дуже подобається.
А в мене база від Lumene. У нас дуже гарна шкіра, тому можемо собі дозволити нанести сяючу базу прямо на усе обличчя.
У нас це у мене?
Да, <laughs> у нашої моделі. Ще ця база дуже приємна на дотик, вона дає ніби такий легкий блюр-ефект.
Так, також сяючі бази класно працюють під очками, тонким шаром. Вони візуально також висвітлюють цю зону і роблять обличчя свіжіше за рахунок того, що маскують оцей синець.
Зазвичай база у нас виступає таким як проміжним шаром між вашим зволоженням та тональним і допомагає носитися макіяжу довше.
Також додамо зволоження на губи. У нас сьогодні олійка від Elen. Вона дуже гарно і виглядає на губах, і ще працює як догляд.
Наступним етапом буде спрей. Він для додаткового зволоження та допомагає макіяжу краще схопитися. Це фіксуючий спрей від Rimmel. Закриваємо очі.
Переходимо до тонального крему, і ми обидві полюбляємо тонкі, легкі природні текстури. Тож сьогодні в наших руках тон від Lumene. Цей CC-крем підходить багатьом, багатьом, багатьом типам шкіри і виглядає дуже тонко, натурально і ніколи не зробить вам ефект маски. Я буду наносити тональний крем саме вологим спонжем.
А я буду наносити пензликом. Подивимося, як себе тон поводить.
Починаю я з центра, ось такими набиваючими рухами вкладаю продукт в шкіру.
Збагачуйте. <laughs> Розкажіть мені, дівчата, от, Аль, ти казала, що ти працюєш в Європі. Де саме? Ти їздила десь по контрактах, як взагалі? І ти розкажи, де ви працювали до цього, мені дуже цікаво.
Я буквально нещодавно повернулася з Європи, війна мене застала в Греції, я полетіла в Афіни на проект. Це було підвищення кваліфікації, і також я проводила там курси і викладала макіяж в Афінах.
Да, це класно.
Подорожувати – це круто, особливо, що коли ти можеш подорожувати завдяки професії. Я багато працювала і працюю в Україні, я нікуди не поїхала. От на час війни. І працюю дуже багато з журналами, а також з українськими нашими брендами.
Так круто. Насправді, ну, те, що, знаєш, зараз такий час, а ти все одно залишилась, і круто чути, що наші люди, як бджілки, все одно працюють і не дивлячись ні на що. Це кайфово дуже.
Слухай, навіть зараз ще більше. У нас такі всі молодці, я просто в шоці з того, скільки ми робимо і як зараз все відроджується, хоча ще не закінчилося, але відроджується.
Угу.
Залишками тону я також проходжусь трошки по шиї, стягую тональний, щоб переходу не було абсолютно видно, все лягло.
Щоб маски такої не було хоча.
Мені сподобалося, як він наноситься і пензлем, і я бачу, що чудово наноситься і спонжем.
Так, треба повільніше.
Але я бачу, що ось пензликом, ну так завжди, пензлем завжди текстура лягає більш так щільно. Після тонального крему я завжди наношу консилер, і як ми вже обговорили це за кадром з Ірою, вона робить це так само. Тож переходимо до консилера. Я взяла консилер від NL Pro. Він мені дуже сподобався своєю текстурою, він досить кремовий, на шкірі не буде підкреслювати міміку. Саме те, що нам потрібно.
А в мене консилер від Maybelline Fit Me. Він з таким персиковим трошки підтоном. І такий колір допоможе перекрити колір цієї вени.
Це сильно.
Так.
Ти як експерт можеш мені розказати, там, як в Європі зараз?
В них дуже великі магазини косметики, в них дуже великий вибір люксових брендів і нереальна кількість саме на ринку продуктів, але при цьому дівчата абсолютно програють нашим стосовно доглянутості. Макіяж зовсім на іншому рівні, зовсім інша естетика, але це нормально. В принципі, кожен континент відрізняється естетикою макіяжу. Європа відрізняється відсутністю макіяжу, я можу сказати. Навіть якщо їдеш в іншу країну, я вже бачу, ось ця дівчинка з Італії, це я бачу, що це з Нідерландів. Тому що у них у всіх є такі фішки, вони от люблять щось таке окреме. В Італії, наприклад, чомусь дуже люблять яскраві губи, особливо жінки постарше. І це така мода.
Так. А чоловіки, типу, як, ну, от, вони реагують на там яскраву цю помаду і взагалі, ну, от, є якийсь такий, що вона нафарбувала, а він такий, ну...
Жень, ні, не так, Жень, <laughs> їхні чоловіки реагують на наших дівчат більше, ніж на яскраві губи їхніх місцевих.
Да?
Далі я переходжу до кремового контурінгу. В мене стік від Elen. Я буду працювати через руку. Таким чином він ляже набагато м'якше. І далі набираю на пензлик.
Чекай, тобто ми от так не будемо робити, як роблять на всіх відео?
Ні, малювати ось цю розмітку Кім Кардаш'ян ми не будемо. Ми будемо наносити це професійніше і ось так от тонко, натурально.
Я поки почала з рум'ян. Люблю протягувати їх і наносити не тільки на саму щічку, а протягувати аж до скроні і вилиці повністю нанести.
Тобто воно витягує так, да?
Так.
Угу.
Зорово ми робимо такий ніби ліфтинг-ефект. І такий засіб нанесення рум'ян називається дрейпінг. Ми навіть його наносимо ніби як контурінг. Такий спосіб нанесення рум'ян вигадав колись Марк Джейкобс.
Вау.
Yes, задав тренд.
Я беру помаду від Max Factor у такому насиченому, неймовірно красивому відтінку 0,50 для того, щоб зробити нею кремові рум'яна і підкреслити зелений відтінок нашої моделі.
Стоп, помадою?
Да.
Та серйозно, так можна?
Ну, звісно, це ж кремова текстура. Просто так само, як контуринг я наношу через руку і пензликом, як кремові рум'яна, вони дуже м'яко ляжуть. Тому саме ось такі формати помад дуже класні, універсальні, вони в вашій косметичці можуть відігравати кілька функцій. Це супер зручно і дуже економить бюджет.
Я вже тут перейшла до нанесення хайлайтеру. От така гарнюня від LN Pro дає дуже гарне сяйво. Повернись на секундочку. Так, ми бачимо дуже гарні бліки. Наношу на всі зони на обличчі, котрі нібито випирають.
Хочеться вже переходити до макіяжу очей, і я обрала зелену гамму. Це буде красиво перекликатись з нашим загальним образом.
Плюс зелений колір завжди виглядає не надто яскраво і дуже стильно.
Наша сторона буде кольору цегли, оскільки в нас очі з таким трошки зеленуватим підтоном, це дуже круто відтінить.
Я взяла зелений олівчик, це Рімель у такому красивому відтінку 006. Він з сяйвом, за рахунок цього тушуватись буде набагато м'якше, ніж тушувався б, наприклад, матовий.
Я також почну з олівчика, це олівець від L'Oreal в коричневому відтіночку, і я буду зараз пробудовувати таку ніби стрілочку. Завжди пам'ятайте, що стрілочки потрібно малювати при відкритих очах, прямо дивлячись на себе в дзеркало.
Я коли бачу ці туторіали за 5 хвилин, що дівчина там оп, і все, в неї все готово, в мене тупо уходить там, ну, десь година на це все.
Дівчата, вам ще потрібно розуміти, і тобі, Жень, також, що ці туторіали <laughs> знімають люди, які малюють ці стрілки роками щодня.
А скажіть мені, будь ласка, чи є хтось, хто зараз дивиться нас в коментарях, що ви теж з цим стикаєтеся? Це реальна проблема, не тільки для мене. Будь ласочка. То може ви поділитесь хоч якимось лайфхаком для мене, для тих, хто написав, що в них теж є така проблема, як ці стрілки малювати швидко, щоб вони були красиві?
Я пораджу не поспішати, тому що коли ви поспішаєте, це вас завжди губить. І також дуже важлива порада – робити все поступово. Тобто ніколи не намагайтесь намалювати спочатку одну стрілку, а потім іншу. Це, дівчата, небезпечно для вашої нервової системи. Потрібно малювати поступово, тобто намалювали засічку з одного боку, тобто ось цей хвостик стрілочки намалювали з іншого, подивились, порівняли. Якщо на цьому етапі у вас стрілочки вже не однакові, то продовжувати вже не потрібно, вже одну потрібно стерти і підрівняти.
Ще такий може бути невеличкий лайфхак. Починати можна не з підводки, а взяти консилер і зробити собі також такий ніби орієнтир, а потім вже поверх малювати саме підводку або олівцем, чим ви будете малювати стрілочки.
Орієнтир.
Що треба зробити, щоб працювати в цій сфері?
Всі візажисти проходять базовий курс. Це курс, коли ви вчитесь малювати всі абсолютно види макіяжу, а вже далі, поважаючи себе візажисти, ходять на підвищення кваліфікації. І там вже йде більше така орієнтація на певний стиль, ви знаходите свою естетику, тому що коли ви починаєте, ви також ще не розумієте, що вам більше подобається, що вам ближче. Звісно, це приходить з практикою і з надивленістю, коли ви спостерігаєте за відомими стилістами, дивитесь модні журнали високого рівня, і тоді у вас розвивається смак, і ви вже бачите, якось воно саме собою вам приходить, оце бачення. Як ти себе взагалі комфортніше почуваєш? З макіяжем яскравим, чи, можливо, без макіяжу, чи з легким?
Ну, якщо казати про кожен день, то, в принципі, влітку я майже взагалі не фарбуюсь, тому що я трошки люблю засмагнути, і тоді в мене ще вилазять ці
Сонечко, веснянки.
Веснянки?
веснянки, да, і мені вони дуже подобаються.
Угу.
Тобто трошки там брівки розчесала, вії намалювала туш'ю, і все готово. Якщо це якийсь у нас там захід, там чоловіка, наприклад, прем'єра якась або ще щось, тоді я прям максимально все використовую.
Сухі тіні я сьогодні обрала від марки Revolution, саме зелений відтінок. Тут хороша гама, вони легко тушуються, я думаю, з ними у вас проблем багато не виникне.
Героїнею мого макіяжу ось така гарнюня від Eveline блискуча. Вона повністю у таких от відтінках, котрі мені потрібні. Ми зараз оформимо нижню повіку, щоб у нас було таке дуже велике, відкрите, гарне око.
Я зараз взяла світлий олівчик для очей, щоб підкреслити нижню слизову світлим відтінком, збільшити візуальне око. Це дуже класний м'який олівець від Catrice саме в бежевому відтінку.
А у вас хлопці старші за вас чи ні?
На рік у мене старше.
Аж на півроку. <laughs> Але старше. Да, але старше. А ми ще з ним з школи знайомі.
Ми також.
Ого.
Да.
Жень, а от скажи, от ти запитала, чи старші наші хлопці, а ти б зустрічалася з хлопцем, який на 10 років тебе молодше?
Ну, ти знаєш, мені вистачає чоловіка, який молодше мене на 4, постійно над цим регоче і каже: ха-ха, типу, я ще молодий, а ти вже ні. Як так можна? І постійно над мною шуткує. Тому ні, точно ні.
Я буду далі фарбувати вії своєю улюбленою тушю від Maybelline, але перед цим зроблю секретний елемент і підкручу вії за допомогою такого інструменту керлеру.
Я не заважаю, бо це дуже відповідальний момент.
Боже, як це страшно.
Не бійся.
Все, буквально трішечки, щоб вії підняти, щоб вони просто не дивились прямо, а більш такі були об'ємні.
Да, і все. А я буду використовувати туш також від Maybelline, але ось таку всім, напевно, відому брудно-рожеву.
Дівчата, скажіть мені, будь ласка, якщо б ви не були візажистами в житті, чим би ви займалися, ну, не знаю, ну, от якщо обрати професію саме, що б це було?
Я, напевно, мені дуже завжди подобався дизайн інтер'єру.
А ти, Аль?
Якби я не була візажистом, я, до речі, про це часто думала, і дійсно це прям моє, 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 я б навряд це на щось проміняла, але якби не було зовсім вибору, я б, мабуть, також пішла або на дизайн інтер'єру, або я також, можливо, б займалась одягом, шила
Чи ви такі схожі? Я не поняла.
Бачиш, дивись навіть на наші зачіски сьогодні.
одяг. Так, або мені також дуже близька акторська майстерність, я, можливо, грала в театрі чи знімалась в кіно.
Я взяла олівчик від Lumene і буду промальовувати контур губ.
Я для губ беру гелевий стійкий олівець Елен також у відтіночку 106 Маув. Це такий відтінок насичених натуральних губ.
А мені ще цікаво, наскільки дорого, наприклад, увійти в професію візажиста, що для цього треба, і, наприклад, для початку на старту там, ну, скільки треба мати грошей.
Ну, по-різному, дивлячись, на який рівень ти орієнтуєшся спочатку. Якщо ти хочеш зразу працювати на високому рівні, відповідно, ти будеш купувати косметику не найдешевшу, вона вже коштує грошей, плюс саме навчання. Чим вищий рівень курсів, тим вони дорожче коштують, але, звісно, вони дають різний результат. Тому курси зараз в середньому скільки коштує базовий курс? Десь від $1000, мені здається.
Десь так, да, близько тисячі.
А базовий кейс, навіть якщо його збирати, наприклад, дуже класно, що існують такі магазини, наприклад, як Watsons, коли ви можете купити якісні працюючі продукти, при цьому не переплачуючи. Можна знайти дуже хороші продукти, які будуть і на шкірі гарно носитись, і в якості клієнту буде з ними комфортно, і відтінки хороші, тобто це абсолютно реально.
А це що ти наносиш таке?
Це я наношу прозорий блиск, олійка для губ, яка у нас була спочатку. Її можна носити також як блиск для об'єму губ.
І у нас що, Іра, буде з тобою?
А у нас буде останній етап наш, да, так.
О, то що ти казала, і до, і після можна, давай, я готова.
Ми закінчили наш макіяж. З мого боку я вирішила зробити зелений відтінок, трендовий, з акцентом по центру ока, витягнути форму, а також зробити чуттєві, насичені вологі губи.
А я також закінчила свій макіяж, і в мене трендовий Cat Eye у таких помаранчевих відтінках, яскраво гарячих і гарні нюдові sexy lips.
У нас є дзеркальце, і ми тобі зараз покажемо наш результат.
Офігеть, воно ж зовсім різне.
Так і мало бути.
Тут такий теплий. І це, здається, вужчим око.
Так.
Така прям...
Більш лисичка.
І губи різні. А, та ні, та все різне. І дивись, і текстура теж. Особисто мені дуже подобається кінцевий результат. Я для себе визначила, яка сторона мені більше подобається, але переможця обираєте ви. Тому ми вас дуже просимо перейти вниз до коментарів і визначити, чий макіяж вам подобався більше – Ірин або Алін. Ми вам дуже дякуємо за увагу, за те, що ви протягом всього часу дивились це відео. Я з вами прощаюсь. Євгенія Логай та дівчатка Іра, Аля. Дякуємо за увагу. Па-па!
Па-па! До наступних зустрічей!